Як отримати електронно-цифровий підпис у 2024 році? У цьому відео я вам розкажу, де і як ви можете отримати ключі ЕЦП, а також покажу, як безкоштовно згенерувати онлайн електронно-цифровий підпис за кілька хвилин. На нашому каналі вже є подібні відео, де ми більш детально розказуємо вам, що таке електронно-цифровий підпис і де ви можете отримати його онлайн. Але станом на 2024 рік змінилися алгоритми отримання цих ключів. Тому далі я розкажу про все більш детально. Що таке ключ ЕЦП? І якщо просто і коротко, це ваш підпис. Ваш особистий електронний підпис, який ви можете поставити на будь-яких документах через ті чи інші сервіси. Він допомагає замінити паперові документи електронними і подавати будь-які потрібні вам звітності через інтернет. Також він підходить для роботи з державними органами як для фізособи, так і для власників бізнесу в режимі онлайн. Сучасні технології дозволяють створити електронний підпис з високим ступенем захисту. Тому підробити документи з електронним підписом набагато складніше, ніж звичайно. Для чого потрібен ЕЦП? З оформленням цифрового підпису у вас відпаде необхідність друкувати паперові копії документів і особисто зустрічатися з людьми для їх підписання. А також ви зможете подавати фінансову, бухгалтерську та податкову звітність в електронному вигляді. Де ж його можна отримати? В Україні отримати ключ електронно-цифрового підпису можна як в державних органах, так і в деяких банках і онлайн-сервісах. Для того, щоб отримати електронно-цифровий підпис в податковій, вам потрібно буде взяти документи, чисту флешку і безпосередньо прийти в податкову. Ця вся процедура є безкоштовною. І протягом 3 робочих днів після подачі документів ви отримаєте ваш електронно-цифровий підпис, який завантажать на вашу флешку. Така сама процедура по отриманню ключа цифрового підпису є в АЦСК України, куди вам також потрібно буде прийти. Але вже там вас попросять заплатити невелику суму грошей за створення цифрового підпису. Один з найлегших способів отримати ключ електронно-цифрового підпису – це згенерувати його онлайн через Приват24. Це все є безкоштовно. Але для того, щоб згенерувати ключ, вам потрібно бути клієнтом Приватбанку. Отже, як це зробити? З вашого комп'ютера заходите на сайт Приватбанку Приват24, натискаєте кнопку «Вхід» і вводите ваш номер телефону для входу, заходите в персональний кабінет. Далі вкладка «Бізнес», електронний підпис, і тут вам запропонують перейти на сервіс АЦСК Україна. Перейшовши на онлайн-сервіс, натискаємо «Отримати сертифікат» і перевіряємо дані для отримання сертифікату. Ваше ім'я, прізвище та населений пункт.
Натиснувши кнопку «Далі», вам запропонують придумати надійний пароль для вашого цифрового підпису. Він має бути не менше 8 символів, а також містити символи латинського алфавіту і цифри. Натискаємо кнопку «Далі». І далі вам потрібно буде підтвердити створення ключа у додатку Приват24. В цьому додатку ми також натискаємо кнопку «Підтвердити». Далі буде згенерований ваш електронно-цифровий підпис, який буде збережений на вашому комп'ютері у форматі GKS. Тут ви зможете побачити серійний номер вашого сертифікату, але, скоріше за все, він вам ніколи не знадобиться.
Ви його не зможете відкрити за допомогою будь-яких комп'ютерних програм. Він є тільки для того, щоб ставити підпис на документах, а також використовувати його у державних органах. Також для тих, хто не є клієнтами Приватбанку, ви можете згенерувати електронно-цифровий підпис через онлайн-сервіс «Вчасно». І про це я більш детально розкажу у наступному відео. Тільки попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, щоб я зрозуміла, що ця тема для вас цікава. Електронні підписи, отримані через банківські системи, а також через онлайн-сервіси, мають ті самі можливості і той самий захист, як і ті, що були отримані в державних органах. Тому вибирайте, який варіант є більш зручним для вас. А також від вас я очікую вподобайку на це відео, підписку на наш канал, а також ваші питання у коментарях. На всі питання ми обов'язково дамо відповідь. До зустрічі!